День, но по поводу цієї книжечки. Не йде, як доглядати за рослинами. Ось. Які препарати вносити, коли вносити. Усьо, коротше, в ній є. Так. Дальше дали ми ось таку і ось таку. По поводу це всьо. Накладна. Ось дім, сад, огород. Хороші дівчата. Рекомендую цей магазин. Не навішують ніякої лапші, а й што просите, то вам дають, порекомендують хороші насіння. Це томат ранній, він йде розовий і тепличний, можна його сіяти у відкритий ґрунт. Сесь буду сіяти вон. Мало май пузно, но не є біда. Пекінська капуста, та, што ніхто не хотів купувати, 15 гривень пачка. Была. По 15 гривень вам не треба її было. 500 насінин. Уже 400, 415 чи 10, не вкажу точно. Ну, вже 400 гривень. І цей томат Нуксі F1. Теж 500 насінинок, вони йдуть ось так. Ось у такій упаковці. Я вже купував цей Нуксі. Дуже, не є він дуже що хворіє. По поводу висіва. Висів буде 11 січня. Буду сіяти. Я не сію у касеты, я сію у ящики. То май добре, мені ся май любить у ящику сіяти, ніж у касеты, бо того року я сіяв у торф, та дуже погано было. Я чотири раз пересівав огурок. Так што буду так. Не буду сіяти, буду сіяти у ящик, а пак з ящика прямо в тото. Так што, ко ся бажає занимати помідорами, рекомендую вже купувати, доки дешевіще. А особливо у цих дівчат. Мені ся люблять вони тим, што вони не є так, як подзвоните, а вони потім починають і се, то, третє, десяте, навішають усякої лапші, а воно пак <coughs> не пляше. Так што так. Всім гарно дякую. Слідкуйте, далі буде.